Новий етап під умовною назвою «Фаза двадцять вісім» свої свіжі живописні полотна презентує Роман Бончук. Художник, раніше відомий як автор найбільшої в Україні картини, нещодавно знову наробив галасу довкола свого імені. Цього разу створенням надшвидких портретів. У низці даних робіт вони також зустрічаються. Здебільшого це чоловічі постаті. Герої полотен відомі у світі особистості, пов'язані з мистецтвом. Серед них знані актори, письменники та колекціонери.
Ці всі роботи теж створювались досить швидко, насправді. Це в його манері, він не відходить від цього, тобто йому немає сенсу якось ем, творити довго. Він як Моцарт, він, якщо вже взявся за роботу, він її зробив такою, якою вона є, і швидко і якісно. Тобто швидко не завжди означає погано.
Нова виставка невеличка, вона вмістила одинадцять робіт. Окрім зображень реальних людей, у експозиції також вже звичне, як на цього автора, абстрактне малярство. На відміну від серії попередніх робіт, створених під спільною назвою «Меланхолія», нові значно яскравіші та життєрадісніші за колоритом. Це відзначив не лише куратор виставки, але й перші її відвідувачі.
Як на мене, то ця виставка дуже насичена кольорами, і це, напевно, головний герой – це колір, та? Такий активний, насичений. Це, мабуть, пов'язано з новим етапом в його творчості, в його житті. І це все, власне, відображається на його роботах.
Попри постійне новаторство та експерименти, роботи Романа Бончука завжди містять певні характерні прийоми та елементи. Завдяки цьому й можна безпомилково впізнати їх автора. Навіть за відсутності підпису. Експозиція «Фаза двадцять вісім» триватиме впродовж трьох тижнів до вісімнадцятого листопада.